У затишному куточку селища Пісочин, неподалік Харкова, розташований екологічний будинок, який має потенціал стати вашим власним унікальним куточком раю. Цей дерев'яний екодім площею 140 метрів квадратних, втілений у життя майстрами рук, віддзеркалює вічну гармонію з природою, відзначається своєю атмосферою спокою та гармонії. Розташований в одному з найкращих екологічних районів Харкова, санаторію Роща. Він створений для того, щоб стати ідеальним місцем для сімейного життя або відпочинку на вихідні. У будинку є дві затишні спальні, великий зал та два санвузли, що забезпечують затишок та комфорт для всієї родини. Гардеробна допоможе організувати ваш простір, а функціональна топочна з твердопаливним та сучасним електрокотлом на 9 кВт забезпечить комфортну температуру у будь-яку пору року. Встановлений двотарифний лічильник на електрику. На території домоволодіння розташована артезіанська свердловина глибиною 140 метрів, яка дарує живу воду для душі та тіла, а також альтанка – ідеальне місце для сімейних зустрічей та вечірніх посиденьок з друзями, також сарай для різного приладдя. У цьому будинку, де кожен куточок наповнений теплом та затишком, ви знайдете все необхідне для комфортного життя. Він створений для тих, хто шукає спокій та гармонію з природою, для тих, хто цінує кожен момент життя. Дозвольте собі зануритися у цей світ спокою та краси, де час має своє особливе значення, а кожен день – це нова сторінка у книзі вашого життя. Записуйтеся на перегляд. Всім гарного дня!